Вітання, друзі! У нас в продаж поступає невеличка машинка Renault Clio. На майданчику у нас вже одна така стоїть, але в чорному кольорі, в кузові універсал. Я знаю, що якщо брати дівчат, наприклад, то вони не дуже люблять універсали. Е, і ось для вас прекрасний варіант е, в бюджеті п'ять тисяч сто, машинка сьомого року випуску, один і два бензин, простий надійний мотор чотирициліндровий, їде жваво, бо тут встановлена турбіна. Е, машинка практично вся в рідному забарвленні, е, крім заднього лівого крила, є невеличке підфарбування. Е, чисто косметика, без шпакльовки, просто другий слой фарби лежить, да і все. Кузов оцинкований, кузов обезшумлений. Це великий плюс для таких автомобілів, тому що реношки, ну, знаєте, славляться не, не дуже гарною шумоізоляцією, але додатково це все вже встановлено. Встановлене дуже красиве лед світло, в лінзовану оптику туманочки роблять, затоноване. Всі вікна, крім лобового скла, оригінальні, лобаш міняний. Так, по салону. Машинка обслужена від А до Я, скажімо так. Кожна кнопочка працює. двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, на двохсот тисячах мінявся ГРМ, а п'ять тисяч кілометрів тому було замінене мастило в двигуні та фільтр в двигуні та мастило в коробці. Маємо два передні електросклопідіймачі, маємо красивий текстильний салон в гарному стані, маємо шкіряне кермо, маємо п'ятиступочку механіку і клімат-контроль. Клімат, в свою чергу, холодить. Зараз літо холодить класно, а в літню, ой, а в зимову пору гарно гріє. Тож будь-яку пору ця машинка буде вас радувати. Задній диван у нас також в повному порядку. Місця, в принципі, достатньо. Е, дверні карти також в повному порядку. Заглянув багажничок, ця машинка у нас невеличка, але водночас, але водночас, гляньте, де і місце, в принципі, є. Так, і шторочка є. Е, тож, дорогі мої друзі, п'ять сто вона стає в продаж, гарна ціна для гарної машини. По гумі це у нас Мішлен, літо, колеса чотирнадцять, диски ковпаки, рік двадцятий. Мішлен двадцятого року, щоб ви розуміли. Це гарна гума. Тож, друзі, я вас запрошую на майданчик. Будь ласка, приходьте. У нас оновлюються як дорогі машини, так і бюджетні. І в бюджеті п'ять сто ви можете придбати собі такий класний варіант.